Вітаю, друзі, вас на каналі Stepan Perig. Новий день, нові автомобілі. Отже, нові свіженькі автівки приїхали до нас з Німеччини. В першу чергу ось така Шкода Октавія в кузові ліфтбек. Це у нас 2021 рік, якщо не помиляюсь, 80 тисяч пробігу. Машинка повністю в рідній фарбі. 2.0, автомат, передній привід і ціна, друзі, 25 тисяч 900 доларів. На матричній оптиці, в принципі, класний дизельний автомобіль. Кого цікавить, заїхали, оглянули. В принципі, стан нового авто. Антиблікове скло. Дуже класна автівка. Так, ось такий Іонік, до речі, з Голландії. Куплений, їх є дві або навіть три штуки. Дві штуки в Україні на сьогоднішній день не фарбовані, досить хороші комплектації. Ціни 14 950 і 14 850, пробіг складає 100 і 103 тисячі кілометрів. 39-ки, оптика, в принципі, стан досить хороший. По комплектації це практично максимальне, якщо не враховувати, що немає шкіряного салону. Ну, візьмемо так, візьмемо краще середнє. Середня комплектація, батарейка 39-ка, запас ходу в таких погодних умовах, як сьогодні, власне, десь приблизно 270 кілометрів. Ось така лялечка, свіженький, класний автомобіль, кого цікавить, приїхали, побачили, купили. Також, друзі, до нас приїхала з Голландії ось така Kia Niro, батарейка 64, так, 183 пробігу. Машинку забрали з мойки. Вже можемо, як кажуть, показати. Досить і досить хороший стан автомобіля. Два косметичних підкраси, двоє дверей фарбованих. Ціна 15 150. По нюансам треба замінити лобове. Ось тут воно дало тріщину на аукціоні.
Не знаю, що десь прижали. Але ціна мега і мега адекватна. Ціна такого автомобіля складає 15 тисяч 950 доларів. І також ось приїхав до нас Volkswagen e-Crafter. Ось така лялечка. Машинка повністю в рідній фарбі. Якщо не помиляюсь, 50 тисяч пробігу має, батарейка 35,8. Ну, як на гольфах, запас ходу приблизно 140-170 км. 170 це по місту. В літній період, в зимовий в районі там 120-140. Досить класний автомобіль, електро. І хочу вам сказати, досить класно їхати на ньому. І плюс це електричка. Цікавий, цікавий стан, не фарбований. Хороший автомобіль за ціною 16 тисяч 500 доларів. РС в нас в продажі 20 тисяч доларів. Це у нас 18 рік, вже покажемо, що як і до чого. У нас два етрони 27 500, 21 рік, 43 тисячі пробігу. Машинка має два косметичних підкраса і ціна 27 500. І є теж 21 рік, 19, 27 900. Машинка має 63 тисячі пробігу, теж досить непогано, але ця повністю в рідній фарбі. Ось такі у нас, друзі, ще є Audi e-tron білого кольору. В принципі, досить і досить хороша комплектація 19-го року. 55 пробігу, якщо не помиляюсь, і ціна 31 тисяча 500 доларів. Так, Пасатік у нас 21 рік, чистий, 2.0 автомат за ціною 21 тисяча 300 доларів. 2018 рік на LED оптиці 2.0, дизель, автомат, теж не фарбований, як і цей. Значить, ціна складає 16 тисяч 850 доларів. Досить і досить класний пасатік. Все в рідній фарбі, ГРМ замінений, 234 тисячі пробігу, якщо не помиляюсь. Ось такі у нас Октавія, 16 тисяч доларів на класних 18 дисках, заводське тонування, перепрошую, просто тонування, затонована на класному салоні, комбіновано Тканина плюс екошкіра. Майже 200 пробігу. Ціна складає 16 тисяч доларів. 2.0 автомат на топовій оптиці. І ось такий Allspace. Машинка чистий 2020 рік, 181 пробігу. Це в нас Allspace, повний привід і ціна 28 тисяч доларів. Ось такі, друзі, лялечки. Зі свіжого, ще раз повторюсь, у нас ось така Octavia версії ліфтбек, або дехто називає седан. У нас два Іоніка, ось таких, це свіженькі. Заїхали. В нас також свіженький є Екрафтер. У нас свіженька Кона і в нас свіженька Kia Niro. Цікавлять більше автомобілі вас, заходите на наш сайт AutoTradeCars.ua. Ціни в нас, друзі, в доларах це те, що є в наявності. Ціни в євро це те, що тільки прямує з Європи в Україну. Тому якось так. Кого цікавлять автомобілі з чесними пробігами, надаємо повністю інформацію. Що, як і до чого. Телефонуйте, друзі, запитуйте. З вами Степан, Автотрейд Cars UA. Друзі, всім удачі, всім па-па. Завтра буде новий день та нові автомобілі.